Всім привіт! Я поки що захворів, але хотів би записати коротеньке відео, натхненням до якого стало відео іншого україномовного блогера, що виробляє свої підсилювачі та продає їх, педальки, підсилювачі, преампи та таке інше. І я залишу посилання на його відео. І останнє його відео — це був стрім, присвячений Dumble. І в цьому відео автор висказав декілька ідей, з якими я мушу не погодитись. По-перше, перша ідея — це в тому, що Dumble збирав підсилювачі з того, що було у нього під рукою. Я не погоджусь, оскільки до того, як він почав збирати свої власні підсилювачі та продавати їх, він вже певний час займався модифікацією фендерів. Тому у нього було досить багато елементів, багато всього, з чого можна будувати підсилювачі, запчастин та таке інше. До того ж, компоненти, які використовуються у багатьох з його підсилювачів, досить та досить дорогі, не дешеві. І, ну, згадуючи свої роки, коли багато чого купувалося на найближчому радіоринку, десь там в підвальному приміщенні, ну, мені б такі часи, мені б такий радіоринок, де продавались мілспек, деталі американського виробництва. Другий момент, який сказав автор, що всі його підсилювачі — це все одне й те саме, тільки там налаштування тримеру, яке він виніс в своїй, в своїй педальці преампі на панельку, яке можна крутити, всередині дамблів це є тример. А так, дійсно, там є декілька тримерів, в залежності від моделі, якими можна було б налаштовувати звук. Однак, все ж таки, кожний підсилювач Dumble – це щось своє. А якщо подивитись просто на історію, то є близько семи генерацій схемотехніки підсилювачів. Там перша і є ще проміжні генерації, які transition, і їх купа відрізняється як наявністю презенсу, так просто перемиканням презенсу, наявністю негативного фідбеку в другому каскаді підсилення, відрізняється номіналами конденсаторів та резисторів в каскадах, десь там чотири сім, десь три три, чотири три, один і п'ять, варіантів безліч. До того ж той самий тример, який автор каналу виніс на фейсплейт, Він в різних моделях, в різних генераціях зовсім інший і дає, ну, різні варіанти звучання. І деякі підсилювачі мали зовсім інший овердрайв. Це був фактично класичний маршаловський е- катодний повторювач, каскад з катодним повторювач. Вірніше, він фендеровський, але е- він більше використовується в маршалах, ніж в одному фендері. Тому теж всі підсилювачі різні, і вони дуже по-різному налаштовані, і відмінностей дуже та дуже багато. Якщо можна там генерації вважати якби розвитком ідеї, розвитком, еволюцією, то конкретні унікальні підсилювачі тут два варіанти. Або дійсно Dumble, Олександр Dumble робив все під того, для кого цей підсилювач був, розроблявся. Або, ну, дійсно, якісь компоненти він ставив з того, що було під рукою, експериментував і обирав те, що йому подобається. Тобто у нього були той чи інший конденсатор, десь він там, десь він ставив чотири мікрофаради, чотири і сім, десь п'ять мікрофарад, десь десять мікрофарад в першому каскаді, і дивився, що йому подобалось, чи як він бачив звук саме цього музиканта. В деяких випадках він вважав, що треба більше гейну, і грався, наприклад, там з резистором в аноді в тих чи інших каскадах, і там було десь двісті двадцять, десь сто п'ятдесят, десь сто вісімдесят, десь сто ка. І це, звісно, буде так чи інакше впливати на звук. І один ще момент, третій момент, який сказав автор відео оригінального, це те, що фактично Dumble відрізняються від всіх інших підсилювачів. Це те, що у них темброблок йде а, перед овердрайвом, де після першого каскаду йде темброблок, так само, як це зроблено в багатьох класичних фем-, фендерах, там Deluxe, здається, Silverface, Blackface, всі вони, здається, мають якраз еквалізацію одразу після першого каскаду, що дає змогу відналаштувати е, дуже тонко сам форм-фактор перегрузу. І дальш, далі, оскільки немає в Dumble еквалізації після перегрузу, після другого каскаду і взагалі на Overdrive Channel, то ми отримуємо той специфічний звук, і це головна його унікальність та відмінність. Що ж, я ж з цим теж трошки не погоджусь, оскільки є такий підсилювач у, вірніше, не підсилювач, серія підсилювачів, які називають, які позначаються як ейч ар ем, ейч ар ем, Ходять чутки стосовно того, чому це називається так, а не інакше. Але цей H R M мод якраз і полягає в тому, що Dumble додавав на невеличкій платі три тримери і фактично класичний маршаловський темброблок, яким він робив шейпінг звуку. І, і в результаті підсилювач звучав абсолютно інакше, що дійсно, що дійсно так, тому що темброблок після овердрайву чи взагалі після чистого каскаду, двох чистих каскадів, дає зовсім інший ефект і дає зовсім інше відчуття від підсилювача. Але це не головна фішка того, що, блін, ну фендери так само зроблені. І не секрет, що Dumble модифікував багато фендерів, є ціла серія модів, які традиційні, наприклад, Fender Concert, здається, Ери Рів'єри, здається, от цієї епохи фендерів. І є типові класичні моди від Dumble для, до фендеровських підсилювачів. І дійсно фендерівські підсилювачі з модами від Олександра Дамбла звучать цікаво, по-іншому. Тому сказати, що єдина відмінність – це оцей відсутність темброблока після овердрайву перед фазоінвертором чи е, петлею, ну, це теж не є чесним, тому що навіть чисті канали там багатьох підсилювачів так само влаштовані, як і дамбли, але звучать вони дуже часто не так цікаво, не так інтересно. Ну, це вже інша справа, чи дійсно воно виправдано, чи це більше маркетинг і легенди. Справжніх дамблів я не чув, не розбирав, не ремонтував, не дивився, що там всередині. Але, але взагалі поважаю ідею, схемотехніка, мені здається, цікавою. Є де... дуже багато, в принципі, як на мене, цікавих рішень, цікавих варіацій гри з деталями, перемикачів, що дуже сильно впливають на формування як перегрузу, так і всього звуку, і таке інше. І це історія, і це крута історія. Але Але я не погоджуюсь з думкою деяких людей, що кажуть, що, мовляв, як можна робити щось за схемою Dumble, одного, одної з її версій, та очікувати, що ти отримаєш той самий звук. Без, е, якщо підсилювач вийшов не з руки Dumble, не з-під руки Dumble, то ти ніколи не отримаєш такого самого звуку. Ну, звісно, такого самого звуку, як кожен підсилю... якийсь конкретний підсилювач Dumble, буде отримати досить складно, оскільки е, виміряти всі компоненти, все обміряти, все зібрати, перемотати точнісінько такі трансформатори, е, підібрати точнісінько такі конденсатори з точнісінько такими характеристиками, кожен резистор і таке інше. Ну, це складно, і навіть два однакові типові маршали джі сі ем вісімсот один від, від одного можуть відрізнятися досить сильно по звуку, що вже казати про той самий Overdrive Special, в якому компонентів трошки побільше, ніж в джі сі ем вісімсот. Там більше налаштувань і так, дійсно, треба трошки більше уваги підбору компонентів приділити, трошки більше послухати, що у тебе виходить, трошки більше послухати, що виходить, як все звучить, можливо, десь трошки погратися з замірами, підналаштувати все, кожен каскад і отримати досить і досить достойний результат. Чи буде це Dumble і чи буде це продаватися за сто, двісті, триста чи чотириста тисяч доларів? Ні, не буде. Тому що Dumble є Dumble, і це як там Тіфані є Тіфані. Тобто, якщо ти зробиш які-небудь щось, які-небудь прикраси в тому самому кольорі, які робить Тіфані, то е, навряд чи хтось у небо їх буде купляти за ті самі гроші, які купляють Тіфані. Е, це маркетинг, це легенда, це історія, так само, як і Гібсони п'ятдесят дев'ятого року чи інших років часто беруть не тому, що це найкращий інструмент, а тому, що це історія.